Буряк, як харчова та лікарська рослина, був відомий ще за багато століть до нашої ери. У результаті багатовікового добору одержано культурні форми столових, кормових і цукрових буряків, що зайняли достойне місце у різних сферах нашого життя. Особливо підсолодив його нам цукровий буряк, який з'явився в культурі наприкінці вісімнадцятого століття. На наших теренах його почали вирощувати на початку дев'ятнадцятого століття. А вже через кілька десятиліть, завдяки сприятливим ґрунтовим та кліматичним умовам, а також наявності сільськогосподарських угідь і робочої сили, Україна стала основним регіоном з виробництва цукру в Російській імперії. Втім, тоді був певний чинник, який дещо стримував повноцінний розвиток і буряківництва, і цукрової промисловості. Насіннєвий матеріал доводилося завозити з-за кордону. Окрім того, що був досить дорогий, він ще й не завжди відповідав потребам виробників. Тож цукрозаводчики в різних куточках України засновували власні селекційні станції. Серед перших таких закладів стала дослідно-селекційна станція при Уладівському рафінадно-пісочному цукрозаводі на Поділлі, створена у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Тож у дві тисячі тринадцятому Уладово-Люлинецька дослідно-селекційна станція, так вона тепер називається, і входить до системи Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук України, відзначила своє сто двадцятип'ятиліття. Про сторінки історії станції розповідають експонати Народного музею, дбайливо зібрані співробітниками. А досягнення сьогодення у всій красі були представлені на урочистостях з нагоди ювілею. У залі будинку культури села Уладівське зібралися всі співробітники станції, науковці з Києва та місцеві мешканці. На свято завітали представники районної влади, а також гості з різних куточків країни і навіть з-за кордону. Тут згадували віхи історії станції і основні здобутки за останнє десятиріччя. Але в центрі уваги були люди, колишні співробітники, що знали гірші й кращі часи діяльності закладу, і нинішні працівники, що продовжують справу своїх попередників, незважаючи на всі ті проблеми, які переживає нині станція разом із вітчизняною наукою та сільським господарством. Церемонія нагородження грамотами та відзнаками тривала майже дві години.
Але зал не втомлювався вітати всіх, хто удостоївся згадки. Від звичайних водіїв і механізаторів, лаборантів і молодих наукових співробітників до знаних вчених, які мали змогу реалізовувати на станції свої наукові напрацювання. Минуле і сьогодення тут тісно переплітаються. Бо здобутки попередників стали ґрунтом, на якому зрощуються сучасні досягнення, а традиції, закладені понад сторіччя тому, допомагають триматися та не опускати руки і в найважчі часи.
І я, вдивляючись сьогодні у зал, бачу тих людей, які посвятили науці не один десяток літ. Я хотів би, щоб ми всі пам'ятали історію. Я хотів би, щоб ми з повагою ставилися до сьогодення, яке є не зовсім простим не тільки для нашої держави, не тільки для нашої Національної академії аграрних наук, але і для вас, шановні колеги. І я думаю, що саме ось так дружно, з точки зору енергетичного сприйняття, професійної поваги до минулого, ми подолаємо цей шлях.
В кінці дев'ятнадцятого століття в Уладівському маєтку поміщика Потоцького і акціонерів-цукрозаводчиків налічувалося близько восьми з половиною тисяч десятин угідь, з них майже половина рільна земля. Бізнес процвітав, але могло бути й краще, заважали дороговизна завізного елітного бурякового насіння і низька цукристість сировини. Тож власники, що зналися на організації справи за кордоном, прийняли тоді важливе рішення.
В тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Уладівське акціонерне товариство цукрозаводчиків виділило в Забужанському господарстві ділянку землі для селекційної роботи, спорудило там лабораторію і погреби для зберігання відібраних коренеплодів.
Цей комплекс і став основою селекційної станції. Першим її директором призначили Фелікса Кудельку, який до того керував у господарстві бурякосіянням.
Вихідні матеріали він брав сортів Кланс Вейбен, німецької фірми Діпек Лотвенбург та французької фірми Вільморен. Відбір коренів проводив тільки за однією ознакою – найкраща цукристість.
Через десять років, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, акціонери вирішили надати і станції, і своїй справі нового дихання і запросили до керівництва тридцятирічного вченого-селекціонера Льва Людвіговича Семполовського. Їхні сподівання виправдалися.
Це була людина глибоких знань і всебічної ерудиції. Він досконало знав практику селекційної роботи першокласних селекційних фірм Західної Європи. Вільно володів німецькою, польською, англійською, французькою, російською, українською та італійськими мовами. Був безмежно відданий науці і закоханий у свою професію селекціонера.
З першого року роботи в Уладівці Семполовський поставив завдання вивести сорти цукрових буряків, пристосованих до місцевих кліматичних умов, які б перевершили монопольні німецькі та французькі сорти, не тільки за цукристістю, а й за врожайністю, які були б стійкі проти кореневих гнилей та внести вагомий вклад в ліквідацію монополії за кордону на поставки еліти бурякового насіння в Росію. Досягти цієї мети він вважав справою своєї честі.
Він почав працювати в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, пропрацював п'ятдесят два роки. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в зв'язку з повною втратою зору та похилим віком він залишив роботу. Останній його сорт був виведений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Уладівський сімсот п'ятдесят перший.
Загалом, за участю Льва Семполовського було виведено понад п'ятдесят сортів багатонасінних буряків, а життя і діяльність Льва Людвиговича і справді варті пошани. На віддалі сьогодення і знаючи про всі історичні перипетії, які випали нашим землякам у першій половині ХХ століття, можемо лишень подивуватися тому, як вдалося вченому селекціонеру пройти крізь усі випробування, що випали на його долю, долю науки і народу загалом саме в ті часи. Приклад Семполовського та приклад інших його колег, пам'ять про яких нині дбайливо зберігають у музеї Уладівської станції, завжди надихав її співробітників на нові здобутки і допомагав запалюватися новим зіркам на небосхилі аграрної науки. За роки діяльності на станції створено і впроваджено у виробництво понад сто сортів і гібридів цукрових буряків, сорок сортів гороху та інших культур. Серед найвідоміших сортів буряків Уладівський десять тридцять, Уладівський сімсот п'ятдесят два, Уладівський сімсот п'ятдесят два У, найновіший Рамзес та інші. Зараз вихідні матеріали станції широко використовуються також для створення запилювачів, компонентів однонасінних гібридів.
В шістдесяті роки наша станція почала займатися однонасінництвом цукрового буряка при використанні гібридизації, а пізніше вже використовувалися однонасінні цукрові буряки на базі цитоплазматичної чоловічої стерильності.
І хоча основною культурою тут залишається цукровий буряк, це не єдина галузь зацікавлень уладівців.
У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році були організовані роботи селекції зернобобових культур, багаторічних трав, дослідне поле для визначення агротехніки польових культур, лабораторії ентомології і фітопатології. Для наукових підрозділів було створено необхідну виробничу базу, оснащену лабораторним обладнанням та інвентарем.
У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році до Уладівської станції приєднали Люлинецький насінницький радгосп, площа орної землі тисяча п'ятсот сімдесят чотири гектари. І вони перетворилися у велику науково-дослідну установу з потужною виробничою базою, що з тих пір іменується Уладово-Люлинецька дослідно-селекційною станцією.
Згадки про віхи діяльності Уладово-Люлинецької дослідно-селекційної станції навіювали спогади і водночас викликали гордість за її славну історію, що невідривно пов'язана із історією країни загалом і з розвитком буряківництва зокрема. У нинішніх умовах станція шукає власні ніші для гідного місця під сонцем ринкової економіки. З одного боку, виконуючи завдання, які ставить перед нею держава в особі Національної академії аграрних наук, а з другого боку, реалізуючи ідеї, що виходять із надр інституту та від самих співробітників станції.
Ми працюємо по вісьми науково-технічних програмах, затверджених Національною академією аграрних наук України на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. Із цих вісьми, в цих восьми програмах є тридцять п'ять науково-технічних таких завдань, над якими ми працюємо і потім звітуємось перед академією для того, щоб внести якийсь інтенсивний такий розвиток в українську науку.
Робота здійснюється цілеспрямовано. Установа визначила для себе конкретні напрями, в руслі яких рухаються лабораторії та сектори, аби досягти встановленої мети. Зокрема, у буряківництві триває робота над створенням нових високопродуктивних гібридів цукрових буряків, стійких до комплексу біотичних та абіотичних факторів, що забезпечують збирання цукру на рівні вісімдесят п'ять дев'яносто центнерів з гектара. Тут розробляють принципово нові ресурсо- й енергозберігаючі біоадаптивні технології та оригінальні елементи вирощування цукрових буряків з метою максимального використання генетичного потенціалу сучасних гібридів та вирощування гібридного насіння. Співробітники здійснюють наукове обґрунтування бурякових сівозмін зі скороченими ротаціями, чергування культур у них, систему обробітку ґрунту, підживлення, захисту від шкідників, хвороб і бур'янів. Створенням сортів буряків займається лабораторія селекції рекомбінантних форм цукрових буряків. Цю назву вона отримала з початком генетичних досліджень, завдяки яким вдалося досягти в буряківництві чималих успіхів. Упродовж багатьох років тут проходять порівняльні випробування чотириста шістдесят вісім гібридів, отриманих за міжнародною селекційною програмою «Бета-Інтеркрос».
Нині в лабораторії здійснюється робота зі створення диплоїдних і тетраплоїдних, тобто з двома і трьома наборами хромосом, гібридів з потенціалом продуктивності шістдесят-сімдесят тонн з гектара і цукристістю сімнадцять-вісімнадцять відсотків.
Тут п'ять гібридів цукрових буряків селекції нашого інституту. Наш Рамзес, який в дві тисячі десятому році занесений в книгу реєстрів. Ви можете подивитися, який прекрасний гібрид по всходах, по урожайність його до шістсот центнерів, шістсот, шістсот сорок, шістсот сімдесят центнерів урожайність цукрових буряків. Досить високоурожайний, при високій цукристості до вісімнадцяти і більше процентів.
Рамзесом уладівці особливо пишаються. Він також створений у рамках виконання програми «Бета-Інтеркрос». Це однонасінний диплоїдний гібрид на стерильній основі нормального напрямку. Разом з високою урожайністю він має високу цукристість до сімнадцяти з половиною відсотків, а збір цукру виходить на рівні тринадцяти тонн з гектара. Окрім Рамзеса, доброю славою у буряководів користується і насіння інших виведених на Уладово-Люлинецькій станції буряків. Серед них гібрид слов'янський Ч С дев'яносто чотири, гібрид Уладово-Верхнячський Ч С тридцять сім, сорт Уладівський однонасінний тридцять п'ять та інші. Всі вони мають високі конкурентоспроможні характеристики, завдяки чому сприяють відновленню та зміцненню вітчизняного буряківництва, що особливо актуально нині, коли український виробник потерпає від засилля на ринку завізного тростинного цукру. Його масове завезення не лише позначається на розвитку власної цукрової промисловості та відповідної сільськогосподарської галузі. Вживання тростинного цукру також порушує автентичність нашого харчування. І є така думка, що домінування заморських продуктів може негативно вплинути на загальний стан здоров'я місцевого населення і навіть спричинити зміни фенотипу українця в майбутніх поколіннях. Тож розробки Уладівської станції можуть внести свій певний вклад у запобігання таким явищам, якщо результати їхньої праці знайдуть належне застосування.
Ми в зоні діяльності станції, яка знаходиться в Калинівському районі, всі господарства, які є в районі, ми з ними співпрацюємо. Ми надаємо консультативні та маркетингові послуги по вирощуванню тих чи інших культур. І також ми співпрацюємо не тільки з господарствами в зоні діяльності станції, а ми співпрацюємо і в системі Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків з мережою. А мережа наша розміщена по всіх областях України. Тобто і Сумська область, Полтавська, Черкаська, Вінницька, Хмельницька е- і Київська.
З тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на Уладово-Люлинецькій селекційній станції почали розробляти ще один потужний напрям сільськогосподарської науки, організувавши роботи з селекції зернобобових культур і багаторічних трав. Нині цим напрямом в інституті займається відділ селекції біоенергетичних культур і гороху. Значні здобутки досягнені передусім в селекції гороху. Сьогодні ця культура є лідером серед зернобобових в Україні. Горох цінують завдяки високій середній врожайності та цінним продовольчим і кормовим якостям. І зерно, і вегетативна маса містять чимало поживних речовин – білок, вуглеводи, мінерали, вітаміни. Тож співробітники лабораторії селекції гороху Уладівської станції ставлять перед собою завдання зі створення високопродуктивних сортів гороху з високим вмістом білку та поліпшеними технологічними властивостями. Зокрема, важливою технологічною характеристикою гороху є стояння стеблостою. Адже той, хто бачив, як росте горох, знає, що зазвичай з дозріванням стебло рослини поступово всихає і лягає до землі. Відповідно, значно ускладнюється його механічне збирання. Тому селекціонери намагаються виводити такі сорти, щоб вони були придатні для прямого комбайнування. Уладівці, зокрема, використовують у роботі таку поширену форму зі зміненим морфотипом листка, як хамелеон.
Це ще один перспективний напрямок в селекції гороху, оскільки додаткова листова поверхня цієї біологічної морфології забезпечить рослині додаткове живлення, додатковий фотосинтез, накопичення елементів поживних, а також буде впливати на формування урожаю. Лист хамелеон характеризується наявністю на одному листкові і вусиків, і самих листових пластин. Поєднуючи такі ознаки гороху з овочевими, ми працюємо на продовольчу програму нашої країни. Створюємо зеленозерні сорти, які придатні для виробництва крупи, для заморожування, горошку зеленого, а також споживання у свіжому вигляді.
Також тут розробляють овочеві сорти гороху зі збільшеною насіннєвою продуктивністю, тобто з кількістю зернинок у бобі сім-вісім штук, за звичайної кількості п'ять-шість. Аби забезпечити потреби ринку, селекціонери у своїй роботі дотримуються кількох векторів.
В нашій селекції є і зеленозерні сорти, і овочеві сорти, високоінтенсивні, високого потенціалу урожайності, І е, сорти стійкі до полягання, для, придатні для прямого комбайнування. А також ми займаємося розробками з детермінантними формами. Це форми з обмеженим, е, з обмеженими ростовими процесами, обмежений е, ріст стебла. Завершуються вони верхівкове розміщення бобів, що також може бути корисно в консервній промисловості, оскільки ці боби дозрівають в більш зжатий період і більше продуктивних бобів може бути використано для консервації.
Багаторічний досвід та застосування сучасних технологій дають можливість реагувати на різноманітні потреби споживачів. Хоча нинішня складна ситуація і в агросекторі, і в економіці поки що змушує уладівців працювати з перспективою на майбутнє. З другого боку, це створює підґрунтя для більш творчих підходів та власної наукової ініціативи.
Насіннєва робота – це дуже кропітка робота, це роки розмноження, починаючи з одної насінини, по сімейному добору. Ми рухаємося по шляхом ступінчатої по схемі насінництва. Це дуже трудоємка праця. І тому розмножувати насіння і не реалізовувати, щоб не знаходило свого споживача, треба, щоб під замовлення працювати. А так поки що у нас найбільше поширення – це прямого комбайнування сорти. Економічна ефективність досить висока від однофазного збирання, малі втрати. Будемо старатися далі працювати в цьому напрямку.
Словосполучення біоенергетичні культури у назві згаданого відділу Уладівської станції, як і в назві інституту, до якого вона належить, з'явилося порівняно недавно. Трохи пізніше, як це поняття почали широко застосовувати в Україні державні та бізнесові структури. Хоча стурбованість вичерпністю викопних енергоресурсів у світі відчувається вже давно, як і тривають пошуки альтернативи. Одна з них – застосування відновлюваних джерел енергії, зокрема й біоенергетичних культур. Серед них вже добре знаний ріпак, а ось в інституті вирішили піти своїм шляхом, звернувши увагу на деякі інші види рослин з відповідними властивостями.
Це ініціатива нашого інституту займатися біоенергетичними культурами. І я вважаю, що ми вчасно війшли в цю програму, і фактично, і практично в нас вже на протязі трьох років проводяться ці дослідження. Зараз ми займаємося в основному, значить, це технологія вирощення, це нові культури, які ми їх не знали, ми їх не бачили, будемо так казати. Зараз в нас в основному це ми вивчаємо Глибина заробки, ширина, яка міжрядь повинна бути.
Культури, над вирощуванням яких працюють уладівці, можна використовувати як джерела поновлюваної енергії та виробництва біопалива. Тут проводять досліди з технології вирощування цукрового соргу, міскантусу та верби, випробовують механізовані технології вирощування свічграсу, а також розробляють технології вирощування того ж цукрового буряку, але також для виробництва біопалива. Незважаючи на порівняно невеликий термін від початку досліджень, вже можна стверджувати, що цей напрям має досить оптимістичні перспективи, а їх результати можуть зробити чималий внесок у майбутню енергетичну незалежність держави. Загалом, поряд із селекційною роботою, чимале місце в діяльності Уладово-Люлинецької станції займають агротехнології. Тут йдеться про дослідження підвищення родючості ґрунту та урожайності і в царині захисту рослин. Тут задіяні декілька підрозділів, а саме лабораторії агрохімії і мікробіології, родючості ґрунту, захисту рослин від бурякової нематоди і кагатних гнилей. Досліди здійснюються як на стаціонарних ділянках, спостереження на яких тривають вже понад двадцять-тридцять років, так і на тимчасових, тобто з циклом по два-три роки. Зокрема, вивчають оптимальні сівозміни та вплив добрив.
По системі добрив вивчаються різні норми, вплив їх на продуктивність, на якість, на винос, який винос поживних речовин. Ну, всі дослідження, які, будемо казати, супутствують ну, вивченню цукрових буряків. Крім того, ми вивчаємо і посів гірчиці як органічного добрива. Вже, ви знаєте, в виробництві в зв'язку з тим, що не вистачає різко органічних добрив, почали висівати гірчицю як на добриво, на зелене добриво. Приорюється і за нашими даними, якщо урожайність двісті сімдесят — двісті вісімдесят центнерів з гектара, то це прирівнюється, ми можемо прирівняти, до, якщо ми, наприклад, під цукрові буряки вносили тридцять тонн органічного добрива, тобто гною.
Крім цього, вивчається вплив генетично модифікованих культур, ріпаку, сої, буряків на мікробіологічні, агрохімічні властивості ґрунту та зміни його фітосанітарного стану, що досить актуально за нинішнього інтенсивного поширення у вітчизняному аграрному секторі вирощування таких культур.
Мальовнича Уладівка розташована в Калинівському районі Вінницької області, далеко від мегаполісів, до яких сьогодні прагне сучасна молодь. Однак за всіх проблем, які переживає нині наше село, селекційній станції вдається виховувати молодих науковців, залучати молодих співробітників, що додає впевненості у кращому майбутньому цієї установи.
В нас в основному дійсно в нас молоді, молоді люди працюють. Це до сорока, сорок, сорок п'ять, у нас п'ять кандидатів. В нас кожен рік майже захищається молода людина. Того року, поза того року, на протязі трьох років у нас три молодих кандидати захистилося. Ми стараємося, ми за, ми, ми стараємося залучати свої кадри, свої місцеві кадри. Ми знаємо, що вони тут остануться, бо чужа людина прийшла, захистилася і пішла. А от місцевий, він якось приростає, приростає до своєї землі, до своєї сім'ї.
Так само вселяють надію і слова, сказані на урочистостях з нагоди ювілею станції президентом Національної академії аграрних наук України.
Ми зробимо все для того, щоб станція мала велику і гарну перспективу. Якщо сьогодні в такому залі є такі шановані люди, які золотими літерами виписали історію своєї дослідної станції, то я думаю, що будуть гарні і послідовники. І ми з Миколою Володимировичем, як директором інституту, з представниками колективу біоенергетичного Інституту біоенергетичної культури цукрових буряків, зробимо все для того, щоб допомогти вам і кадрами, допомогти в певній мірі і фінансами, посприяти вам, щоб ви були в основі сприйняття і розробки науково-технічних програм. Але багато чого сьогодні, шановні колеги, залежить і від вас. Тому мені здається, що тоді, коли не зовсім просто, треба поєднувати зусилля. І я думаю, що ми будемо це робити для того, щоб наука була конкурентною, щоб сортові ресурси і гібриди, які сьогодні мають бути не тільки на ринку України, були теж вагомими. І для цього, шановні колеги, треба, щоб ми всі разом з вами плідно працювали.